Втомився грудень, сонно позіхає, у дні останні хоче трохи свята, стару ялину в вогники вбирає, шепочуться на небі янголята, скидають пір'я, біле, невагоме, а під подушки пхають ніжні сни і розчиняють в душах біль і втому легеньким дотиком на кінчику струни. Мотають перкаль у товсті сувої, прядуть нитки на теплі кожухи, змагаються з морозами в двобої і слухають вечірні молитви, малюють свято тихо і таємно, запалюють у небі каганці. Зітхає грудень, радісний, напевне, лягає спати в Бога на руці.